Всіх вітаю! Сьогодні я хотіла би поговорити з вами про те, хто такі йога-інструктор, йога-вчитель, гуру, гуруджі, чи існує якась різниця між цими поняттями і хто за що відповідає. Тож, так, різниця, звичайно, існує. Існує навіть своєрідна така ієрархія в цих поняттях. І перше – це йога-інструктор, потім йде йога-вчитель, гуру і гуруджі. Тож давайте розберемось, хто за що відповідає. Починаємо з йога-інструктора. Йога-інструктор – це така перша ступень у цій ієрархії, це людина, яка знайомить вас із світом йоги, це ваш перший провідник у світ йоги. Йога-інструктори знайомлять вас із технікою виконання асан, з технікою виконання дихальних практик, відповідають за те, щоб ви не травмувались під час практики йоги. Але чекати від них якихось глибоких філософських лекцій не варто, тому що йога-інструктор – це все ж таки про практику йогу, ніж про духовність. Наступна ступень – це йога-вчитель, або, як ще кажуть, йога-тічер. А от йога-вчитель відповідає не тільки за виконання асан і пранаям, він, звичайно, знає всі ці техніки, але так само він розуміє, навіщо все це потрібно. Це людина, яка знайомить вас із філософією йоги. Це людина, яка відкриває вам йогичний світогляд і знайомить вас із такими більш глибинними практиками йоги. Це людина, яка надихає і веде за собою. Гуру. Гуру – це справжній духовний наставник, це ментор. Це людина, яка не тільки практикує йогу, це людина, яка живе за принципами йоги. А гуру допомагають своїм учням знайти відповіді на важливі життєві питання, допомагає відкрити і пізнати себе. Але варто розуміти, що гуру не падають просто так з неба, не ховаються десь там за кутом на вулиці, і їх доволі важко знайти. Дехто шукає їх руками, так і не знаходить. Тож, підходимо до фінальної ступені, це гуруджі. Гуруджі – це такий топ, майстер майстрів. Оцей титул гуруджі, він вказує на глибоку повагу до духовного наставника.
Гуруджі – це людина, яка здобула величезний авторитет у йогічній спільноті і яка досягла найвищого рівня усвідомленості. Зазвичай такі люди мешкають на батьківщині йоги в Індії. Хотіла би зазначити, що якщо ви практикуєте йогу, якщо вам подобається цей процес, якщо вам подобається цей світ, і ви хочете розвиватись у цьому напрямку, то дуже важливо мати людину, яка, скажімо, знає більше вас, вміє більше вас, розбирається більше вас у цих питаннях, для того, щоб ця людина надихала вас, щоб вона вела вас за собою, щоб вона була вашим вектором у цьому світі. Це має велике значення для розвитку, це має велике значення для розуміння всього світу, куди рухатись, що вивчати і як все це об'єднати задля того, щоб віднайти оту гармонію і почути оту тишу всередині, про яку всі говорять. Бажаю кожному із вас знайти такого вчителя, знайти такого ментора, який буде вам допомагати.